Доброго прекрасного дня! Мене звати Езра Щебальський, і мета цього відео – розповісти вам, як працювати з учбовими відео. Якщо ви тут, на цьому курсі, я вас вітаю і кажу, що вам просто необхідно поступово, одне за другим, відпрацювати серію з десяти відео. Перше відео – положення тіла, друге – дихання, третє там рухи, мудри і так далі. Все це є необхідними складовими елементами дихання. Ця містерія спирається на дуже пророблену і таку надто витончену технологію. Без цієї технології ви отримаєте, ну, якийсь відсоток результату. Кожен з нас хоче повноцінного результату, і я сподіваюся, що ви з таких людей. Отже, будь ласка, в день не більше чотирьох відео пропрацюйте. А, там десять відео у вас піде на це або два, або три дні. Добре? Так, кожне відео беремо, ставимо, продивляємося і в режимі а, такого непер-, неперервного руху, неперервної взаємодії разом зі мною відпрацьовуєте рухи, дихання, положення тіла. І у вас буде, увага, два формати перевірки себе. Перший – це внутрішнє відчуття. Наприклад, коли я кажу про пульсацію, про витончення, ви маєте це відчувати, що вже пішло витончення, чи стиснення, чи пульсація, чи вакуум. А друге – це дзеркало. Отже, ви дивитеся на екран і дивитеся у дзеркало. І порівнюєте, так чи не так. А скільки раз тренуватись, це залежить від вас. І хочу вам сказати, що не старайтеся досягти відразу ем, прямо там стовідсоткового попадання. А, зрозуміло, що під час практики, під час містерії, в нас двадцять один день, ви дійдете до е, ну, неймовірних висот е, виконання кожного елементу практики. Не старайтеся відразу, щоб у вас було так, знаєте, як в пер-, перфекціоніста, аж все би блищало. А, наша задача з вами ознайомитись з цим і піти в практику. Що буде, якщо ви цього не зробите? А, почнеться практика, ми робимо певні рухи, ми дихаємо, нам класно, ми всі в таких, а, в азарті, в драйві, в нас все, все відбувається, у вас ні, бо ви не, не розумієте, що таке мудра, ви не розумієте, що таке положення тіла, що таке дихання, а, і звідки воно йде, що таке хвиля вертикальна, що таке певний там рух.
І все, і вас це застопить, застопорить. Щоб цього не було, будь ласка, ще раз відпрацюйте кожну з десяти практик, кожну з десяти елементів. А, якщо будуть запитання, там є внизу телефон, задзвоніть мені, і я вам відповім, для того, щоб кожен з нас влився в групу, бо в групі є люди, які дихають зі мною вже давно, в них все виходить, щоб ви відчували себе на рівні, на висоті, і щоб кожен з нас підсилив загальний процес. Ну що, я вас вітаю і починайте до першого відео. Удачі!